Поки сезон кабачків ще повністю не скінчився, ділюсь з вами трьома смачними рецептами з кабачка, які вам точно сподобаються. Почнемо з першого рецепту – кабачкові рулетики з фетою. Кабачки нарізаємо вздовж слайсами приблизно по одному сантиметру, викладаємо на деко і випікаємо їх п'ятнадцять-двадцять хвилин при ста вісімдесяти градусах. Тим часом з'єднуємо фету, твердий сир, зелень та подрібнений часник. Перемішуємо. Томатну пасту розводимо з водою та переливаємо у форму. Підпечені слайси кабачка трохи охолоджуємо та формуємо рулетики, всередину виклавши начинку з фети. Далі перекладаємо їх в форму, зверху на кожен рулетик викладаємо шматочок сиру і випікаємо ще п'ятнадцять хвилин.
Виходить дуже соковито, ароматно і смачно. Дуже рекомендую спробувати.
Наступний рецепт не менш смачний – кабачковий рулет з сиром, рибкою та томатами. Теж займає мінімум зусиль, а смакує просто нереально.
Кабачок нарізаємо тонкими слайсами і викладаємо їх на пергамент, як на відео. Солимо, додаємо улюблені спеції, поверх рівномірно викладаємо натертий твердий сир і відправляємо випікатись. Згодом охолоджений корж перевертаємо та змащуємо крем-сиром. Далі викладаємо начинку, з нею можна експериментувати. У мене це листя салату, слабосолона форель та слайси томату. А далі просто завертаємо все в рулет і нарізаємо на шматочки. Все дуже просто. І останній рецепт – курячі котлети з кабачком та сиром.
Кабачок натираємо на терці, солимо, перемішуємо та залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин. Тим часом з'єднуємо фарш, яйце та зелень. Згодом туди ж додаємо віджатий від зайвої вологи натертий кабачок. Додаємо сіль, спеції та борошно. Перемішуємо фарш до однорідності. А далі формуємо котлети вологими руками, всередину поклавши шматочок моцарели. Обвалюємо котлети в паніровці та смажимо до готовності на невеликій кількості оливкової олії. Все, котлети теж готові.
На цьому все. Дякую за перегляд. Обов'язково напишіть в коментарях, який з рецептів вам сподобався найбільше. До нових роликів!